Всім привіт! Трішки неформальний зальотик до вас. А, не та камера, не той звук, але говоримо про qmall, тому, я думаю, все буде достатньо атмосферно. Qmall викатив нарешті великий пак апдейтів, котрий він обіцяв реалізувати вже на початку грудня. Грудень прийшов, реалізовано частково, але почало реалізовуватися, і сьогодні говоримо саме про це. Воу! Релізів від qmall. Саме так, власне, починається неймовірно крутий а, заголовок, який в постові, що вилетів буквально ось-ось, це максимально гаряче. Річна підписка для а, ком'юніті qmall доступна. Нарешті, друзі, нарешті ми дочекалися. Переходимо на сайт і дійсно бачимо тому підтвердження. Друзі, нарешті є факти. Сказали, що на початку грудня вилітають апдейти, вилітають новини, і ось вони. Будь ласка, отримайте максимум від qmall. Давайте розбиратися і отримувати дійсно, мать його, максимум. І так, ключове, що ж нарешті таки дає ця довгоочікувана підписка? Перш за все, це доступ до трьох відсотків стейкінгу токену qmall. Окрім цього, це, ну, це просто, це бомба. Бомба. Але окрім цього, знижка на торгову комісію до нуль крапка один відсотка. Закриття стейкінгу до, увага, вже скоро нуля відсотків. пі ту пі скоро до нуля відсотків. Знижки у партнерській мережі А З С ВОГ до шести гривень на кожному літрі палива. Доступ до освітнього криптокурсу від qmall та сертифікат при проходженні. Якщо кому потрібні сертифікати про проходження CryptoDon курсів, звертайтеся в особисті, зробимо, організуємо лише по підписочці дві тисячі п'ятсот на рік. Безкоштовна реєстрація та обслуговування криптокарти і консьєрж-сервіс двадцять чотири на сім. І це все лише за двадцять дев'ять доларів на місяць. Easy, просто двадцять дев'ять баксів завели на біржу, занесли дяді Колі двадцять дев'ять баксів і отримали в один клік на місяць Преміум. А після цього мені кажуть, що підписка дві п'ятсот на рік в CryptoDon Pro це, блядь, дорого. Але насправді, окрім а, цього, окрім а, преміум підписки, також у нас з'явилися криптокарти Qmall. Це те, на що чекали всі активні користувачі. Два роки нам, хвилиночку, два роки чекали. Поки вони це все реалізовували, всі інші, від кого ніхто нічого не чекав, повипускали ці карти і все окей. Але все ж таки довели. Безкоштовне оформлення, отримання безкоштовне, обслуговування безкоштовне. І ті, хто були на АМА-сесії, пам'ятають, що говорили десять баксів за карту. Говорили. Але хейт полетів. Я теж трішки там горів писав, а, що за діч. І ми бачимо, що наразі все зробили повністю безкоштовно. Так уж і бить. Виділили по десять баксів з першого а, оформлення підписочки на карти і зробили це для вас безкоштовно, потім по місяцю перекриється. Нічого страшного. Ну і, звісно ж, демопари та пі ен ел кабінет також вже доступні. Не пройшло й двох років, як то кажуть. Ну що ж, на цьому все. Вам віщав CryptoDon, вдалих торгів. А всі необхідні посилання в описі під відео.